Я вам показував, як зарядити телефон від акумулятора такого, від ось таких шкідливих GLO. Але ми не будемо їх курити. І ось з такого одного GLO, з такого, точніше GLO, акумулятор, де я в одному відео вам показував, як його звідти дістати. Я вам показував, як телефон зарядити, а зараз я вам покажу, як заживити такий гігабітний чотирьохантенний роутер. Для цього ми беремо цей акумулятор, вставляємо по полярності, плюс-мінус. Так, він засвітилося, зараз покаже 0. Йому треба, як то кажуть, дати прикурити. Даємо йому 5 вольт. Так, 88% він побачив, все, відключаємо. Потім ми беремо ось такий кабель. Це DC 12, DC-DC перетворювач 12 вольтовий з 5 на 12. Є ще з тригерами, але він дорожчий. І ось ми беремо роутер наш. Так, дивіться, що один кабель, щоб ви не думали, що там якийсь другий кабель я підключаю. І вставляємо сюди. Роутер починає завантажуватися. Він засвітився і зараз піде завантаження. Все, він готовий. Правда, він зараз не буде працювати інтернет, бо ніякий більше кабель не підключений. Але працює, як то кажуть, куріння вбиває. Так, але інша сторона медалі. Куріння рятує. До побачення.